Є певна пастка, про яку теж варто поговорити, і звучати воно може таким чином, що я занадто зайнята для того, щоб радуватися, насолоджуватися простими речами. Багато з нас шукають рішення, важкі рішення. Але якщо відповідь у простоті. Ми часто забуваємо, що саме прості речі – це можуть бути одяг, це може бути посмішка, це може бути розмова, це може бути тиша. Те, що робить наше життя повним і наповненим. Помилка саме в тому, що ми думаємо, що зараз, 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 зараз я напрацююсь і потім буду насолоджуватися. Усі ми хочемо змінити своє життя на краще. І забуваємо в цьому темпі, що саме у маленьких звичках і простих моментах криється фокус. Сьогодні спробуйте відволіктися від хаосу і зосередьтесь на простих речах. Кава, парфум, одяг, емоція. Вони часто надають більше енергії. Спробуйте.